Дівчатка, всім привіт! Я рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні я до вас зі смаколиками, які я скуштувала, які мені сподобалися чи не дуже. Тут і солодощі, і чіпси, і різні всякі смаколики. Якщо вам цікаво таке, залишайтеся зараз зі мною та я поділюся з вами своєю думкою. І так, дівчата та хлоп'ята, перше, з чого я хочу почати, з чим поділитися, це отакі смачнющі чіпси. Вони від торговельної марки Lorenz. Ці були з морською сіллю та перцем чорним, а ці були з розмарином. Мені сподобалися обидві. Я купувала їх в Тегут. Ось, може, ще десь є. Тут є шкала за шкалою класів CD, не дуже гарний, але на смак просто бомба, картопляні чипси. Дуже раджу. Дуже смачнющі. Хто мене давно дивиться, знаєте мою любов до солодкого. Поки що ми дуже дружимо з солодким, тож хочу з вами поділитися от такою. В Кауфланді купувала шоколадну плиточку. Тут є 100 грамів, вона чорна з цільним лісовим горішком. Дуже, дуже смачнюща. Мені сподобалося, бо тут багато горішків. Це так звана версія українського міленіуму з лісовим горіхом, хто знає та полюбляє. Ось таку я знайшла, до євро, коштує в районі 1 євро. Достойна заміна, аналог міленіуму, але все ж таки вітчизняний наш шоколад смачніший, мушу визнати. Брала на спробу отакі от від Bounty 6 бісквітиків з кокосовою начинкою. Я скажу, що нічого особливого, як на мене, так, є кокосовий присмак, але він не дуже яскравий. Ось, і такі собі маленькі по 30 грамів бісквіти, достатньо дорогі. Я купляла, на ціннику була ціна євро 29, а потім в чеку знайшла, що пробила її в Кауфланді за 3,50. Тож будьте обережні, перевіряйте чеки своєчасно. Ось, ну а це я не буду повторювати, мене не вразив цей продукт. Що мені ще не сподобалося, от такі от вафлі. Купляла в Тедді за акційною ціною, а як тут вказано, першочергова ціна це євро 55 центів. Нічого особливого, не раджу я таке. Лу, торгівельна марка.
Що мені сподобалося, це від Ferrero Rocher ось такі місцеві популярні батончики Дупло. Називаються також з горіховою начинкою, хрустка вафелька та приємний зовнішній шоколад. Мені дуже сподобалося. Кожен з батончиків тут був в окремій пачці, але достатньо калорійний продукт, у 100 грамах 551 кілокалорія. Тож, якщо ви слідкуєте за своєю фігурою, обережніше, дівчата. Як я розумію, по багатьом солодощам, тож тут у Німеччині горіхова начинка дуже є популярна. Так сталося і з цією конфетками від Ferrero Küsschen. Це ще лінійка пасхальна, великодня. От тут 150 грамів або 28 штучок маленьких таких було яєчок. Мені сподобалося, було смачно. Ось такі у Нетто маркеті я купляла. Це такі як вафельні листочки, вкриті чорним шоколадом. Вони не завжди є. Це був якийсь завіз конкретний. Я встигла купити на спробу, мені дуже сподобалося. Хрусткі, легкі і штучки 3 з'їси, і вже дуже добре з чашкою чаю. До речі, я тут попиваю чайочок. Якщо ви також, то приємного і не забувайте про солодощі. Це торгівельна марка Вурценер. Раджу, якщо десь побачите, в тому ж Нетто беріть, будете задоволені. Покажу вам в цьому випуску всі солодощі, які в мене тут скопилися. Ось таке від Ferrero також, ось так от бачите, йогуртель, молочний шоколад з полуничкою у паличках. Паличка кожна в окремій упаковці. Мені сподобалося. Молочний файний шоколад та чутно присмак полуниці. Рекомендую. Торгівельної марки Kinder. Ось така карц. Це одна з карток, вони є в упаковках. Хрустка вафелька, вкрита шоколадом і якась молочна начинка від Kinder. Мені подобається. Нам їх люб'язно надавав Тафель, причому декілька разів. Мені подобається. Сама поки що не купляла, але, можливо, за акційною ціною теж придбаю. У мене є ось такий от улюблений десертик, який я теж купляю собі у маркеті Нетто. Це торгівельна марка Ерман. Вони є з різними смаками, продаються в молочному відділі. Конкретно цей був зі смаком чок страчателла, такі шоколадні хлоп'ята.
Ось ще мій улюблений є з Double Coffee, подвійна кава. Ось, тож придивіться, коштує без акції євро. Дуже смачнющий десертик з вершками. Надав Тафель от такий от батончик, його можна бачити на касі в маркетах у Кабурі, якщо я правильно прочитаю. Це не дуже файний батончик, запам'ятайте упаковку і не раджу, бо якийсь все ж таки хімічний присмак він має. Я люблю більш натуральні смаки. Всім відомий як в Україні, так і в Німеччині, дівчата, це Баунті, райська насолода. Так, всі пам'ятаємо, я думаю, рекламу. Вона була дуже вдалою, в пам'ять мою в'їлася. Ось такий Баунті оригінальний, ну що тут сказати, це дійсно смакота. Ось такі дивні конфетки, цукерки я побачила від Харібо. Це маршмеллоу в чорному шоколаді. Купляла тут в Теді, але бачила ще й в Маркткауфі. І мені дуже сподобалося. Така трохи жувальна консистенція, а сам смак дуже мені схожий на пташине молоко українське чи польського виробництва. Дуже смачні конфетки. Якщо ще побачу за акційною ціною, теж обов'язково придбаю пару пакетиків і раджу вам також. Ось такі бонбонс, це льодяники з маракуєю та імбирем. Купляла в період, коли горло трошки в мене було, боліло. Ось дуже допомогли. Гарні, купувала в Росмані, теж раджу всю цю лінійку, бо мене ще пригощали іншими схожими також льодяниками цієї лінійки. Всі смачні, всі натуральні, безхімозні, безлактозні, безглютенові. Ну, дуже файні конфетки, льодяники, тож раджу придивитися. Ось така шоколадочка, купляла її на фабриці Лауенштайн. Огляд на неї ви побачите в моєму минулому відео, яке перед цим вийшло. Подивіться, це чорний шоколад з вишнею лісною, дуже-дуже смачненький, але й дорогий. Раджу, якщо ви маєте змогу спробувати, то дуже раджу файний шоколад. Ось такий шоколад люб'язно нам надає Тафель. Це продається у Lidl, але це швейцарського виробництва шоколад, це молочний з горіхами, а це був білий з мигдалем. Мені обидва сподобалися, але оцей, як на мене, ще смачніший, ще солодший. І обидві версії з горішками, тож обидві версії є трохи ПП. Ось такі фруктові батончики.
Тут вишня та журавлина. Я раджу, теж продається в Нетто у Німеччині. Дуже смачні і недорогі. В індивідуальній упаковці дуже швидко і приємно брати з собою в якісь поїздки, на перекуси, на навчання, на роботу, куди завгодно. Мої улюблені хрусткі цільнозернові хлібці. Коли я сподіваюся схуднути, а зараз також такий момент, то я трохи заміняю білий хліб чи будь-який хліб оцими хлібцями періодично, і це мені допомагає трохи збавити свою вагу. Бо тут, знаєте, у Німеччині є змога гарно попоїсти, і це не завжди добре для фігури, для нас, жінок. Такі ще горішки купляла Зеєбергер. В Кауфланді продається ця торгівельна марка. Вони не дуже файні, скажу так, але ну, середні такі за смаком і середні десь за ціною. Тож, якщо ви буваєте часто в Кауфланді, закупляєтеся, то, мабуть, ви вже це знаєте, цей продукт. Нічого поганого, але й гарного теж не скажу. Ось такі снеки також купляла в Кауфланді. Це італійський снек з оливковою олією. Хрусткі такі прикольні штучки. Вони з муки. Тут міститься мука, тож дивіться, хто на похуданні, дівчата, то обережніше, але файні. Також взяти з собою в потяг чи в літак, в дорогу дуже файно, мені сподобалися. Мої чаї. Ось такий чай купляла в Росмані, це з фенхелем. Він трохи заспокійливий для вашого шлунку, якщо є певні газоутворення періодично, то раджу цей чай пити, дуже файно. Цейлонський купляли в іншому місті, в спеціалізованому магазині чаїв. Наша дівчина там працює, українка, вона порекомендувала, і ми залишилися задоволеними. Шварцер Теє, Цейлон, Теє, Швенднер. Ось таке. Вітаміни, які я приймала, я теж залишилася задоволена. Це Таксофіт, вітамін С 1200. Я його приймала, коли я була на грані захворювання простудного, то я цю кінську дозу випивала у таблетці і не змогла після неї захворіти, тож начебто діє. Таку магнезію в стіках пропивала, купляла її теж в Нетто, але тут невелика дозировка, це 250 мг магнезії, тож нічого такого я на собі не відчула. Також тут ще є вітамін Е, але це таке для підтримки організму, більше в думках, ніж на дії. Показати В когось це снеки для котів, а в мене це були снеки для моєї собачки маленької. Вона дуже полюбила оці від Vitakraft такі м'якенькі курині снеки. Вони тут з зеленню, тож дуже раджу для котів чи для маленьких собачок. Спробуйте, є у Нетто, до 2 євро коштує пачка. А я купляла за акційною ціною євро 11, дуже файна ціна була, і собачці дуже моїй сподобалося. Ошійничок від цеків, це кліщі, блохи та інші всякі тваринки малесенькі. Але він нічого не дав. Не можу сказати, що я знайшла щось, що підійде оптимально. Поки що ми в пошуках, вже використовували різні ошійники, спреї, таблетки, капсули. Поки що ці мутанти все ще лізуть на мою собачку. Але ми боремося і шукаємо. Якщо ви щось знаєте таке, будь ласка, напишіть в коментарях. Дякую вам за перегляд. Це було все. Підписуйтеся на мій канал, підтримайте мене, пишіть, що б хотіли побачити, та гарного вам продовження літа. Пока!